Влада Росії на чолі з Володимиром Путіним планує ліквідацію президента Білорусі Олександра Лукашенка, щоб отримати контроль над білоруською армією. Про це пише Американський інститут Роберта Лансінга на своєму сайті, посилаючись на інформацію від джерел у російському військовому керівництві. Як стверджують чиновники з РФ, за вказівкою Володимира Путіна, російська розвідка найближчими днями може спробувати вбити Олександра Лукашенка, щойно він повернеться із саміту ОДКБ.
Знаете, скажу, может быть, непопулярно, не обижайтесь.
Раніше Олександр Лукашенко допустив поразку РФ у війні проти України, виступаючи на саміті ОДКБ у Єревані.
Вот то, что я сказал, что о сплоченности и солидарности, но поверьте, это меньше надо Беларуси и России.
На його думку, у такому разі військовий блок продовжуватиме існувати, але країнам-учасникам потрібно підтримувати єдність.
Мы как-нибудь солидаризируемся. Мы уже это продемонстрировали в это непростое время. Это больше надо вам. Поэтому не надо сегодня рассуждать, что вот там кто-то победит, не победит в Украине, ОДКБ развалится. Если ОДКБ развалится, это просто будет для Кыргызстана, Таджикистана, да и для Казахстана большей трагедией, нежели Беларусь и Россия. Поэтому давайте в это нетрудное время не будем рушить то, что мы создавали.
Часов 12 заседание завершено. Спасибо большое. Спасибо большое.
Як альтернативу, спецслужби імітують замах, щоб залякати президента Білорусі та спонукати його ввести війська на територію України. За сценарієм керівництва ГРУ Росії, після усунення Олександра Лукашенка його обов'язки виконуватиме генеральний секретар ОДКБ Станіслав Зась, який оголосить про приєднання Білорусі до Росії як автономного регіона. Він мотивує таке рішення необхідністю захисту від загрози з боку України та Польщі, а у вбивстві Лукашенко звинуватить США. Виживе президент Білорусі чи ні, а Кремль надасть сфабриковані докази, які вказують на Україну, Польщу та розвідку НАТО, щоб отримати привід для відправлення білоруських військ на війну. Ось тільки ГРУ віддає перевагу реальному вбивству, оскільки Олександр Лукашенко може здогадатися, хто стоїть за інсценуванням, і відмовиться відправляти армію в Україну. Адже в такому разі може втратити владу в Білорусі. Враховуючи, що російські війська вже розгорнуті в Білорусі й туди прямують диверсійні групи, ризик відсторонення від Лукашенка дуже високий. Аналітики припускають, що РФ влаштує в Білорусі озброєні провокації, щоб підштовхнути президента до безпосереднього вступу у війну на території України. Проте страх втратити владу і надалі утримуватиме його від ухвалення такого рішення. Дослідники з інституту Лансінга припускають, що плани Кремля свідчать про втрату віри в ефективність ОДКБ. Розчарувавшись у цій організації, Москва спробує захопити безпосередній контроль над державами, які до неї входять, приєднавши до своєї території чи організувавши нову подобу СРСР. Нещодавно Олександр Лукашенко пригрозив Україні повним знищенням у війні з Росією. Він закликав Київ піти на переговори, щоб запобігти загибелі великої кількості людей.
События в Украине, обсуждали эту тему.
Все в руках Украины. Нет, не потому, что я хочу спихнуть эту тему на Зеленского или на Украину. Действительно, все сейчас в руках Украины. Если они не хотят гибели, при том огромном количестве людей, если они хотят, тяжело, сложно, трудно, но надо, если они этого хотят, надо восстанавливаться, надо остановиться, надо это прекратить, потому что дальше будет полное уничтожение Украины. Это не то, что Путин говорил как-то задолго до операции, что это будет грозить потере государства, государственности Украины. Государственности. Это будет уничтожение Украины. Надо остановиться. Слушайте, мы с фашистской Германией как воевали? 30 миллионов погибло. Кто сегодня об этом вспоминает? В Беларуси и России немножко, и все. То есть раны зарубцевались. Готовы не просто разговаривать, сотрудничать, дружить. Так и здесь мы справимся, мы все это загладим. Мы, наверное, сможем объяснить даже сейчас наше поколение украинскому народу, что произошло. Поэтому куда ни кинь, везде мирные переговоры. Мир, мир и еще раз мир. Об этом мы так вскользь, потому что Украина не была у нас главной темой, мы об этом говорили.
Дякую, що залишаєтесь та продовжуєте активно підтримувати канал «Моя Україна». Ваші лайки, репости та коментарі допомагають роликам підійматися рейтингом відеохостингу. А це, в свою чергу, значить, що ще більше користувачів YouTube зможе дізнатися правду про Україну та військову агресію Російської Федерації. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! До зустрічі у наступних роликах «Моя Україна».